З 2023 року в Україні триває процес реєстрації друкованих та онлайн-медіа. Згідно з новим законом про медіа, керівники та власники медіаресурсів зобов'язані зареєструватися, подаючи заявку до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. ТОВ «Міська ТРК Чернівці» як суб'єкт у сфері онлайн-медіа отримала ліцензію. Як здійснити реєстрацію та чому це важливо?
31 березня 2023 року почав діяти новий закон про медіа. Відтепер законодавчі норми розповсюджуються на усі види медіа.
І якщо певний вид медіа раніше випадав з цього процесу, то контентні обмеження, то ті обмеження, які стосуються забезпечення прав дітей, щоб їм не нашкодити їхньому психічному, фізичному здоров'ю, однаково розповсюджуються і на лінійні медіа, і на онлайн-медіа, і на платформи спільного доступу до відео, і до друкованих медіа, тобто до всіх видів медіа. Загалом в Чернівецькій області наразі здійснюють діяльність зареєстровані, проліцензовані 43 суб'єкти у сфері медіа. Що стосується, скажімо, друкованих медіа, то їх наразі 26 суб'єктів. Суб'єкти у сфері онлайн-медіа, їх наразі зареєстровано в Чернівецькій області 3 суб'єкти, 4 ресурси, 3 веб-сайти і 1 канал в YouTube-хостингу.
Режим воєнного стану зобов'язує усіх власників та керівників медіаресурсів до обов'язкової реєстрації.
Вони мали би цю реєстрацію здійснити до 31 березня. Хто її не пройшов, не подав документи до Національної ради, дуже прошу, дуже просить Національна рада все ж таки подавати документи для реєстрації. Процедура надзвичайно нескладна. Це форма заяви, встановлена Національною радою, яку легко можна знайти на веб-сайті Національної ради офіційному. Це, власне, невеликий супровідний лист у довільній формі і це документ, що підтверджує сплату реєстраційного збору.
13 червня 2024 року Національна рада з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення щодо реєстрації ТОВ «Міська телерадіокомпанія Чернівці» Медіахолдинг C4 суб'єктом у сфері онлайн-медіа. Зокрема, ліцензію отримали вебсайт C4 Медіа гарячих новин та канал у відеохостингу YouTube Чернівці C4.
Це надзвичайно важливий крок, адже ті медіа, які проходять реєстрацію, які беруть на себе відповідальність перед своїми користувачами, читачами, глядачами, вони, власне, підтверджують ту готовність виконувати законодавчі норми і працювати в правовому полі.
Альвіна Абрамчук, Любов Копоть, Павло Марковцій. Новини C4.